Можемо, да? Обіцяв вам більш детально розповісти про варіанти інвестування чеком від 100 тисяч доларів. Сьогодні ми пропонуємо інвестувати такий чек у наш проект AMA Family Resort на етапі будівництва. Що отримує інвестор? Інвестор отримує період окупності біля 7 років, 14% річних доходу чистих і 17%, якщо ми беремо з врахуванням капіталізації. Що таке капіталізація? Це здорожчання об'єкту у періоді. Наприклад, інвестор купує і через деякий час продає об'єкт, то таким чином він зможе отримати свій прибуток у вигляді капіталізації. Ми пропонуємо сьогодні інвестувати 10% усього від загального чеку і решту в періоді 1,5 року до моменту закінчення будівництва і здачі об'єкту в експлуатацію Ribas Hotels Group. Якщо ми, наприклад, можемо порівняти, куди ще ми могли б інвестувати 100 тисяч доларів, ми могли б купити нерухомість комерційну, офісну, ми могли б придбати житлову нерухомість і також здавати її в оренду. Але переваги інвестування у нерухомість, якою буде управляти досвідчена управлінська компанія, і не просто управлінська компанія, а компанія готельний оператор, вона безальтернативна, тому що за вашою нерухомістю постійно доглядають. Є амортизаційний фонд на відновлення мілких пошкоджень, на ремонт, і ваша нерухомість постійно знаходиться у бездоганному стані. Друге, ви маєте право користуватися цією нерухомістю. Як гість готелю ви можете проживати 19 днів на рік у власному юніті. Додаткова перевага, яку ви ніколи не отримуєте, коли здаєте комерційну або житлову нерухомість самостійно у містах. Ну і, звичайно, локація. Гори, Карпати, Буковель, гірськолижні траси, безліч активностей, які можна і влітку, і взимку. Це унікальне природне місце, де завжди приємно перебувати і релаксувати. Тому, якщо такий варіант інвестування цікавить вас, готовий поспілкуватися з кожним особисто більш детально і розповісти вам про наш об'єкт, або звертайтесь до нашого відділу продажів, до Анни, вона завжди вас проконсультує. Дякую вам.